Мир вам, брати і сестри. Бог дарував чудову неділю. І ми сьогодні бачимо по цих знаках, що сьогодні за служіння. Брат Борис багато сказав, і він читав місце. Я теж зачитаю тільки один вірш з 11 розділу послання до Коринтян. Апостол Павло говорить так, 26 віршом. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». І вже було розжовано, розказано, і я думаю, всі зрозуміли. Але я сиджу і так собі розважаю, і думка така приходить: є минуле, є сьогоднішнє і є майбутнє. До майбутнього ми ще не дійшли, ми живемо сьогоднішнім, а минуле, те, що пройшло, то воно залишилося для християн на сторінках Євангелії. І воно описується. Уявіть собі, 2000 років назад сталася подія, коли хліб і вино брав Ісус, ламав, роздавав учням. Пройшло більше 2000 років. Ми сьогодні робимо це. Тому що написано так. Так написано. Бо кожного разу, каже, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити. Кожного разу. Я собі знову ж думка приходить. Місяць назад згадували, для чого сьогодні згадувати? Є конфесії, які раз в рік згадують, а є конфесії, які взагалі в своєму житті, проживши 70, при великій крепості 80, навіть 100 років, вони не згадують цієї події. Взагалі навіть не звертають уваги, вони живуть своїм життям. Хотів сказати одне речення, але не скажу. Вони живуть по-своєму. Ми живемо по Біблії, по Слову Божому. Бо каже, кожного разу. Нас заведено так, що перші числа місяця ми згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа. І це дуже добре. А уявіть, що церква, яка рік не згадує, раз в рік, вони пам'ятають, тут місяць проходить, не кожного дня ти згадуєш. І не пам'ятаєш кожного дня, бо ти зайнятий своїм, біжиш вперед, а потім, о, хліболамання. Згадав. Сьогодні було сказано братом Борисом. Ми забуваємо десь.
Але Бог не забуває. І я дякую Богу, що Він залишив Євангелію, залишив Біблію, де ми можемо знайти те, що потрібно. Бо Бог незмінний вчора, сьогодні і навіки той самий. Людина міняється трошки. Трошки міняється, трошки забуває. Але ж те, що було 2000 років назад, Бог доручив для нас, християн, нести вперед і розказувати своїм дітям, своїм внукам. А тепер задайте питання, чи ми часто розказуємо про смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа для своїх дітей. Чи часто ми читаємо оці місця страждання і смерть для себе особисто, щоб пам'ятати? Чи часто ми приходимо на Голгофу і стаємо на коліна під Христом і кажемо: Господи, прости. Вже тоді ми приходимо, коли десь ми нагрішили, наробили щось, от тоді ми: Господи, прости, бо вже я далі не знаю, як, поможи мені встати, поможи мені йти. А так ми не згадуємо. А, простить, Бог любить, простить всі гріхи, проведе і все буде добре. Але я сьогодні хочу говорити за те, що ми повинні це говорити. Я не сказав кожен день. Але хоч раз в тиждень підводити дітей своїх і відкривати місця Писання, щоб Біблія не припадала пилюкою, а місце Писання, де страждання описується і смерть Ісуса Христа, і Воскресіння обов'язково. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. І вже було сказано і написано, що Христос прийде другий раз. Не прийде як Спаситель, виконувати ту місію, яку Він виконав тоді. Не прийде Він так, а прийде як грізний суддя своїми ангелами і буде звершувати суд і розділяти. Вибачте, але так написано в Слові Божому, каже, козлів буде ставити в ліву сторону, а праведників вівці по правицю свою. І так, що ніхто не згубиться не там, не там, а чітко і ясно ангели виберуть і розставлять. Так Слово Господнє каже. І прийде в своїй славі, де буду я. Господь то прийде, але стоїть питання, де я опинюся, коли я не участвував, не був, Спільником крові Ісуса Христа. Де я буду? Задайтесь питанням, і де будуть наші діти? Пісня є незабутня, є та історія. Да? Ми співаємо її, але чомусь ми забуваємо. Ми не носимо в серці своєму. Ми не носимо Євангелії, ми не носимо Ісуса, ми живемо для себе, як хочемо. Але Бог сьогодні говорить, що я прийду другий раз судити світ, чи ми готові, чи ні. Ви знаєте, я чомусь зараз прийшла думка за Гефсиманію. Ми згадаємо трошки дорогу Ісуса Христа на Голгофу, де перша була пролита кров. Піт, як каплі крові. Де вони появилась, та кров? В Гефсиманії. Коли церква спала, коли брати і його 12 учнів спали спокійно, яких він попросив попильнувати і помолитися, постояти в проломі, підтримати його. Вони собі сплять, а він молиться тричі і каже: «Отче, якщо можна, нехай чаша ця мене. Але не так, як я хочу, а як ти». Знаєте, нам добре. Ми не бачимо свого кінця. Бог нам закрив. Ми не можемо побачити той день, коли останній видох буде і коли ти помреш. Навіть якщо ти важко хворий, ти не знаєш, ти сподіваєшся, що ось-ось, но не знаєш ні минути, ні години, ні дня. А він знав і бачив. І за багато часу раніше він тричі говорить учням: Синові людському прийдеться багато страждати, і виданий буде до рук грішників, і його розіпнуть, і його вб'ють. Але бачите, кожну минуту останню і кожну годину останню життя свого тут на землі, як жити? Каже, смертельним сумом обгорнена душа моя. Як ви думаєте, легко йому було? Нас десь щось трошки не виходить, чи в справі якійсь, чи в чомусь. Ми вже ходимо, нервуємо, ми вже ходимо, щось думаємо. Ми ж не вмираємо. Ще не до крові змагалися.
А Він, знавши все, йшов на Голгофу. Ішов на Голгофу, проповідуючи Євангелію, проповідуючи для нас, язичників, які не мали спадку з євреями ніякого. Але написано, до своїх прийшов, і вони не прийняли його. Ми через те, що євреї не прийняли Ісуса Христа, ми сьогодні маємо <clears throat> спадкоємство, так би мовити. Але ж кров Ісуса Христа, вона нас вводить до Ізраїля разом. Відкриваємо Єфесян. Апостол Павло пише в другому розділі 11 вірша і нижче пише: «Отож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії й без Бога на світі». А 13-й вірш говорить: «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю». Стали близькі Христовою кров'ю. Далекі були, язичники, вони не спасенні. Були б, якби не Христос, якби не пролята кров Ісуса Христа і не Він сам, не було б спасіння для нас. Повірте, бо так говорить Писання. Через кров Ісуса Христа ми сьогодні отримаємо спасіння. Але чи я дійсно є християнин, чи я є учень Ісуса Христа, чи я є послідовник Ісуса Христа? Сьогодні стоїть питання. Сьогодні всі християни, ми живемо в християнській країні. Подивіться кругом, наскільки християни далеко зайшли. Вони не зневажають все і кожного. Насильство, гнів, перелюб і все, що від лукавого. І це є християни. Ми не повинні бути такими, тому що за мене і за вас пролята кров нашого Спасителя Ісуса Христа. Ось в чому діло.
Хіба ми всі рідні? Всі близькі? По крові? Ні. Але по крові Ісуса Христа Христос нас зібрав всіх в одну сім'ю. Ми є брати і сестри. І ми маємо любити один одного. А насамперед ми повинні любити того, хто нас об'єднав, того, хто нас вибрав, і того, хто віддав своє життя за нас. Ще зачитаю одне місце, Івана 6 розділ, і буду завершувати. Івана 6 розділ, з 53 вірша і нижче пише так. «І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя». Чіткий і ясний рецепт для християнина, для дитини Божої. Якщо ви не будете споживати тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, ви не будете мати життя в собі. Оказується, щоб мати життя в собі, треба бути учасником заповіді Христової. Через те, що Він колись так сказав, відійшло 70 учнів. 70 покинуло. Кажуть, як ми можемо слухати це, як його можна тіло їсти, як його можна кров пити. І сказали, що безумство. І покинули, і пішли. Ви пам'ятаєте, Христос сказав до 12: може, ви ще хочете піти? Я не тримаю вас своїми словами. Але апостол Петро сказав, що куди нам йти, коли в тобі глаголи вічного життя, слова вічного життя. Куди йти нам? Тепер стоїть питання, куди мені йти, щоб мати життя вічне в собі. Пише 54-й, і хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня.
Кожна людина помре, але в останній день, каже Христос, хто моє тіло споживає і кров мою п'є, тобто хто перебуває в моїй заповіді, ту, яку я залишив більше 2000 років тому тут на землі, хто перебуває, того я воскрешу останнього дня. Буде воскресіння. Буде воскресіння і буде життя. Але ще буде друге воскресіння на суд. Тому ми повинні розважати і бути вірні для Господа, і йти за Ним, і виконувати заповіді Його. Бо тіло моє – то правдиве пожива, моя ж кров – то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає, кров мою п'є, в мені перебуває, а я в ньому. От тепер задайтесь питанням, чи перебуває в мені Христос? Простий екзамен для кожного. Сьогодні вранці хто читав Євангеліє? Не піднімайте руку в своєму серці. Вчора ввечері хто читав Євангеліє? Позавчора хто читав? Добре прийти раз в неділю сюди, чи два рази в неділю, послухати, брати підготовлять, розкажуть, і для мене благодать. А Біблія припадає пилю вдома. А Біблія припадає пиллю. Як ми спілкуємося з нашим Господом? І що ми говоримо? Да, ми молимося, а особливо молимося тоді, коли нам потрібно. Господь, принеси, подай, зроби, оздоров і все остальне. Можна почути таку молитву, брати і сестри, що там подяки нуль. Від християн. Не навчилися дякувати. Бо думають, що нема за що. Добре живеться, є достаток, все прекрасно. Іов казав, чи тільки за добре ми повинні дякувати Господу, а за погане ні. Ми повинні навчитися дякувати Богу і дякувати Богу сьогодні, що в нашому краї тихо, і ми так мирно сидимо.
Благодать. Прекрасно. Що ми збираємося, в нас є здоров'я, ми приходимо своїми ногами і своїми очима ми бачимо один одного. Знаєте, треба побувати в тих таборах, де з'їжджаються без рук, без ніг християни, хто не має зору, і подивитися, і послухати, як вони прославляють Господа. Я все кажу в любові. Тому що ми сьогодні, мавши руки, мавши ноги, мавши зір і добре чути, чуємо, ми далекі від Бога. Ми займаємося своїми справами, ми робимо своє, але ж не цінуємо оцієї крові і тіла, яке за нас страждало, і кров, яка проливалася. Тому, щоб мати життя в собі, ми повинні бути учасником заповіді. Може, хтось думає, зараз сидить і думає так собі, я сьогодні не буду, бо не примирився. Я не буду учасником. Брати і сестри, Бог не для того нас раз у місяць збирає, щоб ми не були готові. Я вам скажу більше, ми сьогодні прийшли і принесли звітність свою перед Богом, перед Ісуса Христа, як ми жили місяць до цього. Ми сьогодні відчитуємося перед Богом, як ми жили, і чи готовий я брати хліб, і чи я готовий брати вино. Ще є час, хто не готовий молитися, Бог простить, бо Бог любить. Бог не людина. Ви знаєте, я собі оця думка прийшла, думаю, треба було Ісусу Христу прийти, покинути славу неба і піти на Голгофу. Він був 100% Бог і 100% людина. Але ж на землі не знайшлося людини, яка б могла віддати своє життя за мене, грішника, і за вас. Не знайшлося. Через що Отець Небесний прислав свого Сина, єдинородного, святого, непорочного, ні в чому. Святу кров треба, щоб ця кров змивала гріх. І вона знайшлася в Ісусі Христі.
57-й вірш каже, як живий Отець послав мене, і живу я в Отці, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною. Він житиме мною. Я вже говорив, чи я живу Ісусом Христом, які в мене відносини з Ним. Я люблю вас всіх, повірте. І молюсь за вас. Але Господь чомусь говорить і дав мені це місце, щоб я сьогодні порозважав. І особливо до тих, хто ще далекий від Бога, думає, що близько, але він далекий. Просніться, покайтесь, принесіть достойний плід покаяння, так говорить Писання, щоб бути сином або дочкою Господа нашого Ісуса Христа, принести треба плід. Знаєте, коли йдеш по дорозі, і дерево росте, і ти підійдеш, а там нема плода, одне листя. Ми оце з сином їдемо, з Назаром. І він каже, яке гарне листя. Я кажу, сину, що ти побачив такі листя? Їдемо в тракторі. А кажу, а плода там нема. Абсолютно. Оце дерево похоже на християнина, який не приносить плодів. Листя опаде. І те дерево буде стоїть голе. А плоду ніхто не попробує. Такі бувають християни. Бог говорить, що бути в ньому, і Він буде в нас. Ісус говорить, я буду жити в вас, і ви мною будете жити. Хай благословить нас Господь і дасть мудрості, і сили, і покаяння в наших серцях, щоб ми були вірні Господу, і щоб ми несли Євангелію не тільки в своїх домах, а кругом, де б ми не ходили, щоб наші уста не були закриті. І розказували ту ціну не 30 срібняків. Бо люди сьогодні так і вперлися в 30 срібняків і все. Каже, помолись за мене, я тобі дам 100 гривень. Я кажу, без грошей за тебе помолюсь. Мені твої 100 гривень не треба. Я даром отримав і даром даю. Розумієте різницю? Хай Бог благословить нас, і щоб ми розказували про страждання. І самі не забували про страждання і смерть, і воскресіння нашого Господа. Йому слава навіки. Амінь.